Доброго дня. 18.02.25 року 6 апеляційний адміністративний суд в своїй постанові по справі номер 756 дріб 10897 дріб 24 зазначив, що сама лише відмова від отримання повістки на призив на військову службу не є порушенням законодавства про мобілізацію. В своєму рішенні суд зазначив, що потрібні бути наявні відповідні докази, відповідно до яких військовозобов'язаний відмовляється від отримання повістками. Доказами такої відмови може слугувати акт про відмову від отримання повістки, а також відеозапис, на якому буде проголошено даний акт військовозобов'язаний, а також відеозапис, відповідно до якого військовозобов'язаний відмовляється спілкуватися з представником ТЦК, який уповноважений на вручення повісток. З цих підстав суд і скасував постанову про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності та накладення на нього штрафу. Таким чином, виходячи з даного рішення, суд зазначає, що сам по собі факт не може бути доказом, сам по собі факт відмови від отримання повістки не може бути підставою для притягнення вас до адміністративної відповідальності. Повинні бути наявні відповідні докази, що ви відмовляєтесь від отримання даної повістки. В даному випадку, в даному справі, відповідач, а саме ТЦК, не змог надати такі докази, і тому дана постанова була скасована. Якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.